Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає 671-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. У зоні відповідальності ОСУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати росіян, які не полишають спроб оточити місто Авдіївка. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат.
Протягом минулої доби авіація ЗСУ завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також уже сьогодні вночі в районі Феодосії, що в тимчасово окупованому Криму, тактична авіація наших повітряних сил успішно атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ». Підрозділи ракетних військ уразили чотири райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, два їхні склади боєприпасів та три зенітно-ракетних комплекси.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.